Чи може бути два жовтка в індичому яйці, бля? Ось о куряче, ось о індиче. Е, Тут один жовток. А в нас є ось о індиче і ось о індиче. І зараз ми його розіб'ємо і подивимося. Якщо ви не бачили два жовтка в індичому яйці, та й взагалі половина з вас взагалі індиків не бачила, поставите лайк. І того знімай. Ось о куряче. Домашнє куряче яєчко легенько розбивається, все. Жовточок чудовий, все. Розбиваємо індиче яйце. Маленьке, чик. Його дуже сложно розбити. Диви. Опа. Дивіться, різниця між жовтком курячим і індичим. Індиче, дивіться, яке, як пластилін. Дуже цікаво. Тепер скільки жовтків в цьому яйці? Е, скільки ти думаєш?
Два?
Ого. Так. Ай.
Та да, вони такі.
Ого.
Ну, походу, два.
Походу два. Дуже сложно вони розбиваються. А ви колись бачили два жовтки в індичому яйці? Напишіть в коментарях. Умніки.